З піснею до перемоги вже більш як місяць Михайло Грицкан і Катерина Бужинська гастролюють із благодійним туром «Воля». Понад 15 концертів відгриміло у різних регіонах України – від півночі до півдня, від заходу до сходу. Наближаємо перемогу разом. Завдяки донатам українців на концертах уже вдалося придбати для наших захисників дві автівки. Дякуємо кожному, хто долучається та не залишається байдужим. Напередодні у Тернополі на благодійному аукціоні шанувальники артистів задонатили 89 712 гривень. Загалом протягом благодійного туру «Воля» вже зібрано понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. А вже сьогодні кияни і гості столиці мають унікальну можливість насолодитися музикою, відпочити та спільними зусиллями допомогти нашим захисникам. Уже менш як за півгодини Михайло Грицкан та Катерина Бужинська зберуть однодумців у Жовтневому палаці. Нині на місці подій працює наша колега Ірина Доля. Іро, вітаю, розповідай, яка атмосфера панує перед концертом.
Вітаю, Надю. Ми вже приїхали до Жовтневого палацу. Про атмосферу розповім трошки пізніше, але хочу тобі сказати, що вже бачила репетицію. Це неймовірно. І з нами зараз шановні артисти Катерина Бужинська, Михайло Грицкан. Пане Михайле, пане Катерино, чим сьогодні будете дивувати глядачів?
Сьогодні буде декілька прем'єр, будуть нові пісні, будуть пісні в новому звучанні. Сьогодні буде єднання душ. Як завжди на всіх наших концертах будуть пісні патріотичні, будуть пісні про кохання, будуть пісні про дружбу. І я впевнена, що сьогоднішній концерт об'єднає усіх українців заради перемоги України.
Саме головне і про жіночу дружбу, да? Дивувати нам дуже приємно, що наш благодійний тур «Воля» сьогодні буде в Києві, в центрі країни. І ми привезли дійсно свої найкращі свої пісні сьогодні. І віримо, що ця зустріч принесе в серця кожного крапельку добра, крапельку тепла, крапельку кохання, крапельку віри і надії на краще. І віримо, що третя весна буде для України переможною.
Пане Михайле, пані Катерино, давайте ще трохи про благодійні аукціони, які відбуваються. Що сьогодні буде виставлено на аукціон і кому будете допомагати із захисників, якій бригаді?
Сьогодні ми передаємо 82-й і 28-й бригаді два джипа, які сьогодні, якщо ви бачили, я думаю, що ви зараз побачите, стоять, підписані «Воля» від нашого благодійного туру «Воля». І також сьогодні будуть на благодійному аукціоні виставлені гітара, парфуми від Катерини Бужинської.
Прапор з підписом Буданова.
Та ще декілька цікавих лотів, це буде сюрприз.
Але ми тримаємо це інтригу.
Пані Катерино, мене просто як дівчинку зацікавило, що будуть за парфуми.
А це будуть мої авторські парфуми «Королева натхнення» та парфуми Катя. Одні весняні, другі зимові. Це парфуми від Катерини Бужинської, які мені допомагав створювати парфюмер з Женеви Жан Осмальд Паскаль. Михайло завжди каже, хто хоче пахнути як Катерина Бужинська, ви можете підійти.
То сьогодні будуть мати змогу купити на аукціоні, і всі гроші, які ми сьогодні зберемо, будуть передані нашим крутим Збройним силам України.
У які міста тур «Незламною країною Воля» поїде далі?
Вінниця, Івано-Франківськ, Львів, Червоноград, знову Одеса, ну, вся Україна, Кам'янець-Подільський на біс.
Трускавець, Чернівці на біс, Кам'янець-Подільський на біс.
На тих концертах, на яких вже люди побували і сказали, що не вистачило їм квитків, хочуть ще. І нам це дуже приємно, тому тур «Воля» продовжується.
І я думаю, що після вчорашнього аншлага в Тернополі також нам ще в Тернопіль буде в кінці травня на біс.
Ще і в Тернопіль поїдемо.
І ще хотіла вас запитати, чи є хвилювання перед концертом? Я розумію, що з концерту в концерт, з міста в місто має б уже й не бути, але кажуть артисти, що постійно хвилюються.
Ну, в Києві дійсно є хвилювання. Не знаю чому. В принципі, дійсно, вже багато років на сцені, стільки було дано концертів, але, скажу чесно, хвилювання є.
Хвилювання, звісно, є, тому що ми живі люди, але виходячи на сцену, вона зникає, і ми зробимо по максимуму, сьогодні подаруємо нашим глядачам своє серце, свою енергію, і вони не відчують, що ми за ці 3 дня зробили більше 1500 кілометрів.
Так, і подаруємо, звичайно, позитив, тому що людям під час війни треба трошечки відволікатися. Ми зараз всі живемо одним днем, і треба трошечки цієї розради, хоч забути про те, що такі часи непрості, хочеться подарувати людям класний настрій, щоб вони посміхнулись, поспівали, продумали про щось хороше. От якраз ми, артисти, як лікарі душ. Це наша місія зараз.
Тому що завжди в Україні пісня піднімала дух, давала силу і віру в перемогу.
Ну і останнє питання. Місто сьогодні справді особливе, це столиця, Київ. Що для вас Київ?
Я в Києві живу більше 30 років. Для мене Київ – рідний дім. Для мене це серце України. Київ – це Україна. Київ – це головна сцена України. Київ – місце, де збираються всі наші артисти, куди хотіли завжди потрапити співаки з усіх регіонів України. Столиця є столиця.
Рідний Київ так схожий на брата, я йому можу все розказати. Рідний Київ так схожий на друга, розділю я з ним і радость, і тугу. Рідний Київ так схожий на сина, це моя столиця, це моє рідне місто.
Тому я думаю, глядачі вже зрозуміли, що концерт буде особливим. Ми будемо в свою чергу сповіщати і висвітлювати усе в прямому ефірі. Але я хочу сказати, що я вже бачила репетицію і відчуваю, що сьогодні я повернусь додому трошки втомлена, тому що танцювати просто не стриматися. Вже і Україна, це ми, я тут підтанцьовувала під пані Катерину, і 100 тисяч кроків чули, і просто буде феєрія емоцій. За півгодинки вже розпочинається концерт. Ми ж лишаємось тут, будемо все показувати. Студія.
Я думаю, що
І те, як ти танцюєш, <laughs> тому будь десь близько до камери, щоб і наші глядачі також могли насолодитися продовженням цієї атмосфери свята. Дякую тобі, що подарувала нам це свято, і ми також віримо у перемогу якнайшвидше.